Придбав собі недавно ось таку штучку, тестер ємності акумуляторів Z B два L три. Дуже багато відосів на цю тему є, але, ну, скажімо так, надивився, трошки прозрів, але, <laughs> але то таке, сміявся. Використовується ця штука для того, щоб виміряти ємність акумуляторів, причому дуже різноманітних акумуляторів, від нікель-металгідриду, наприклад, в якій зарядженому стані один і два — один і три вольта, до автомобільних свинцевих, які в зарядженому стані чотирнадцять і чотири. Перед тим, як ви почнете вимірювання, обов'язково подивіться, яка сама ниж, самий нижній кордон акумулятора, до якого не можна розряджати. Наприклад, тримаю в руках літій-іони вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять, є Samsung, їх не можна розряджати менше, ніж два і шість вольта. Ну, власне, два і п'ять вольта – це розряджений повністю акумулятор, два і шість ще можна, але реально краще два і сім і не менше. Тут десь дві тисячі сімсот міліампер ємності, і сьогодні подивимось взагалі, як воно працює, чи воно міряє, ну і як, наскільки швидко. Максимальна напруга п'ятнадцять вольт. Якщо буде напруга перевищена за п'ятнадцять вольт, отримаєте помилку error один. Якщо ток буде більший, ніж три ампера, а бажано не робити сюди ток більший, ніж три ампера, то теж отримаєте помилку. Якщо напруга підключена, буде показувати менше, ніж порогова, буде, ну, власне, буде напруга менша, ніж задана порогова, буде теж помилка, це error два. І якщо батарея не розряджається по якійсь причині, ну, наприклад, дуже великий опір в цій батареї, або дуже маленьке, або дуже великий опір навантаження, то отримаєте помилку третю. Максимально міряє до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти ампер годин, але міряє він дуже точно. В нього похибка один півтора відсотка, похибка малесенька. Для живлення самого пристрою використовується окремий роз'ємчик мікро ю ес бі-шки, бажано підключати від павербанка, їсть ця штука десь біля п'ятдесяти міліампер, тобто небагато, а для тестування великих акумуляторів, ну, треба буде потужний павербанк. Як тільки там пропаде живлення, то власне всі дані тут стираються, тут не запам'ятовує нічого абсолютно. Коли підключаєте, він буде показувати він шість тисячних вольта, це нормально для таких пристроїв, це не похибка абсолютна. Я вам зараз це покажу. Дуже багато відосів, де калібрують такі пристрої. Категорично не можна калібрувати такі пристрої. Вони відкалібровані як потрібно. Лізти сюди лишній раз не, не треба абсолютно. Тим паче для калібрування вам потрібен буде лабораторний блок живлення, який буде видавати чітко десять вольт і два ампера, чітко два ампера, але ж лабораторні блоки живлення, ну, не в кожному господарстві є. Для калібрування потрібно буде ну, вимкнути, натиснути три кнопки, потримати натиснутими і дати живлення. Я не буду цього робити, тому що калібровку, ну, я покажу вам, що калібровку робити тут ні в якому разі не можна, бо, бо при калібровці деякі такі платки просто вигорають напроч, ну і все.
Ну, якщо перевернете, то ви побачите наплатки плюс-мінус, це контакти живлення, просто можна підпаятись. Ну, це потрібно для того, якщо ви збираєте стенд, наприклад, вам вимірювати потрібно двадцять таких акумуляторів, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а я бачив і таке, то підключається, купується двадцять таких штучок, робиться стенд, підключається п'ять вольт, ну і акумулятори тестуються. R підключається навантаження, плюс-мінус підключається акумулятор або вхід. Якщо ви вхід напруги, якщо ви переплутаєте плюс з мінусом тут, то більш за все, що вигорить ось цей польовий транзистор вісімсот вісімдесят два нуль п'ять А. Це транзисторна зборка з двох транзисторів, в принципі, її можна буде купити і замінити, але ще може вилетіти ел ем триста двадцять один, ось вона, операційний підсилювач. Мікросхема, яка живить, подає живлення на мікроконтролер, який знаходиться під семисегментним індикатором А Ем Ес одинадцять сімнадцять на три і три вольта. Якщо відпаяти семисегментний індикатор, то ви побачите мікросхему, яка керує цим семисегментним індикатором, і мікроконтролер, який керує взагалі всіма процесами, включає світлодіоди, подає інформацію на семисегментний світлодіодний індикатор, включає напругу за допомогою польового транзистора вісімдесят два нуль п'ять А, і вимірює він напругу за допомогою аналогово-цифрового перетворювача, який є всередині цього мікроконтролера. І ось такого дільника напруги п'ятдесят один кілоом на десять кілоом. Тож, якщо ви знаєте, як працюють А Ц П на мікроконтролерах, то ви розумієте, що нуль нуль шість вольта воно може показувати, якщо не давати будь-що на вхід цього аналогу цифрового перетворювача. В комплекті будуть два таких опора, п'ятиватні цементні опора сім з половиною Ома. Якщо ви підключаєте в вигляді навантаження лише один опір, то ток буде приблизно біля п'ятсот міліампер. Ну, може він бути шістсот і менше. Чим більше буде розряджатися акумулятор, тим ток буде менший. Можете паралельно поставити ці опори, з'єднати, буде менший опір, три цілих, там, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять сотих Ома, але при цьому ток може досягати один і два до півтора ампера може ток досягати, і ви повинні розуміти, що ці штуки дуже нагріваються в процесі тестування. Тож для того, щоб вони не нагрівались, ну, інколи я бачив, ставлять, ставлять там вентилятори біля них, це зайве абсолютно. Просто сюди пальцями не доторкайтесь до них, бо все ж таки нагріються і буде досить таки боляче. Зараз буде демонстрація, чому не потрібно лізти калібрувати цей пристрій. Зараз він показує нуль цілих нуль нуль шість сотих, тобто начебто помилка, наче не нуль. Міряємо нашу батареєчку чотири і сімнадцять вольта і підключаємо, і саме головне не переплутати плюс з мінусом. чотири і сімнадцять вольта. Чітко вимірює. Одна, один відсоток похибка – це дуже маленька похибка. Для того, щоб запустити тестування, вам потрібно виставити порогову напругу. Порогова напруга виставляється плюс-мінус, виставляємо два і сім вольта, і якщо натискаємо кнопку, то власне тестування зараз буде запущено. Ампер-години.
Ампери, тобто зараз розряджається током десь біля п'ятисот міліампер. Тестування запущено, через чотири-п'ять годин я до нього повернувся. Коли буде закінчене тестування, екран буде просто моргати, ніякого звукового повідомлення немає. Ну, за два долари, в принципі, нормально. Штука класна, міряє досить таки серйозно, рекомендую. Ну і повернемось через годин п'ять, подивимось, що воно там наміряє. дві тисячі сімсот міліампер ці акумулятори зазвичай мають ємності. От і подивимось, що воно нам покаже. Є варіант, що покаже дві тисячі шістсот, ну може трішки менше. Подивимось. От як ви бачите, температура на опорі сягає біля сімдесяти одного градусах, це при п'ятисот міліампер. Тож реально пальчиками туди, ну і піднімається далі. Лізти туди пальцями точно не потрібно абсолютно. сімдесят п'ять градусів – це забагато. Через п'ять-шість годин ми отримали результат дві тисячі вісімсот міліампер. Це акумулятори Samsung двадцять дев'ять і, це акумулятори дві тисячі дев'ятсот міліампер, але вони можуть по номіналу мати ємність від дві тисячі вісімсот п'ятдесят до дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. В такому діапазоні коливаються. Це вживані акумулятори сонячних батарей. Ось такий зарядний пристрій LiitoKala п'ятсот показав дві тисячі сімсот тридцять - дві тисячі сімсот п'ятдесят майже на всій партії. У мене їх тридцять три штуки, такі акумулятори. Але тестування на LiitoKala Li п'ятсот проводиться таким чином. Розряджається до якогось напруги, а потім заряджається. І скільки зарядилось, стільки воно рахує, що це є ємність акумулятора. Fast, швидкий тест. На цьому ж пристрої є довгий тест, я його ще не запускав, і є варіант, що, наприклад, мінімальна напруга тут всього-навсього виставлена два і вісім, два і дев'ять вольта, а то й три вольта, і це може суттєво відображатись на показах. Але дві тисячі сімсот тридцять і дві тисячі вісімсот, повірте, це дуже поруч. Цей тестер ємності можна використовувати не тільки для того, щоб тестувати ємність акумуляторів, а, наприклад, у вигляді навантаження підключити акумулятор, дати живлення, бажано через пристрій зарядний для літій-іонних акумуляторів, і подивитись, наприклад, що цей пристрій, так, він, він працює, воно видає, правда, дуже мало, чомусь сорок вісім міліампер, це дуже маленький струм для того, щоб заряджати пустий літій-іонний акумулятор. Але ж зарядка йде, і от потрібно буде розбиратись, чому така слабенька зарядка. Більш за все, що проблема в цьому пристрої на T P п'ять тисяч. Якщо в вашому хазяйстві є ось такі специфічні пристрої, це і ес пі тридцять два, яка мікроконтролер на і ес пі тридцять два, який може виконувати різноманітні функції. І от, наприклад, ви можете підключити в якості навантаження цей мікроконтролер, подати п'ять вольт на вхід приладу, на вхід вимірювача ємності і подивитись, наприклад, скільки ця штука за годину з'їсть електроенергії. Потрібно це для того, якщо ви будете робити якийсь прилад, який буде працювати на акумуляторах, ну на і ес пі тридцять два, який буде працювати на акумуляторі, щоб приблизно розрахувати кількість часу, скільки протримається акумулятор.
Посилання на цей прилад я дам на AliExpress, коштує він там два долари. Не дивіться абсолютно, що там назва H V п'ятсот вісімдесят шість. Це така сама аналогічна плата, один в один, тільки контролер семисегментного індикатору трішки інший. Функції, все інше таке саме. Для вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів ви знайдете такий прилад. Ну, по-перше, тільки один акумулятор він буде тестувати, інший використовується для живлення. Але живлення можна і подавати через Type-C роз'єми, які є на платі, і ця штука і заряджає, і розряджає акумулятори, і таким чином тестує ємність. шість шістдесят дев'ять. На AliExpress ви також можете знайти ось такі штуки. Це електронне навантаження, міряє від двох до двохсот вольт і від нуль цілих дві десятих до двадцяти ампер. Тобто, якщо у вас акумулятори трішки побільше, наприклад, тридцятишестивольтові, двадцятичотирьохвольтові, то може є сенс придбати ось таку штуку і за допомогою неї вимірювати потужність ваших акумуляторів і взагалі потужність ваших пристроїв. В принципі, на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.